Чи вам колись казали, що звичайний корінець, який лежить у вас на кухні, може бути потужнішим за деякі аптечні пігулки? А що, як я скажу вам, що цей непримітний на перший погляд продукт – справжня таємна зброя проти нудоти, застуди і навіть хронічного болю? Сьогодні ми не просто поговоримо про імбир, ми розкриємо його таємниці, розберемо по молекулах і дізнаємося, чому сучасна наука все частіше звертається до цих стародавніх ліків. Приготуйтеся, бо після цього відео ви подивитеся на імбир зовсім іншими очима. До речі, а ви вже використовуєте імбир? Напишіть у коментарях, для чого саме, буде дуже цікаво порівняти наприкінці. Історія імбиру – це справжня подорож у часі. Уявіть собі стародавні цивілізації Індії та Китаю понад п'ять тисяч років тому. Саме там цей пекучий корінь цінувався на вагу золота, і справа була не лише в його смаку. Він був невід'ємною частиною аюрведичної та традиційної китайської медицини. Його називали універсальними ліками. Римляни дізналися про нього завдяки торговим шляхам і використовували як афродизіак та засіб від отруєнь. У середньовіччі він коштував шалених грошей і був доступний лише найбагатшим. Імбир подорожував світом, залишаючи слід у культурі та медицині кожної країни. Цей корінь бачив розквіт і падіння імперій, і сьогодні він знову на піку популярності. Але тепер його силу підтверджують не лише стародавні трактати, а й сучасні наукові лабораторії. Отож давайте зазирнемо всередину імбиру, щоб зрозуміти, у чому ж його справжня магія. Головний герой нашої розповіді – це речовина з інтригуючою назвою гінгерол. Саме гінгерол відповідає за той гострий пряний смак і аромат, який не сплутаєш ні з чим. Але його головна цінність не лише у смаку, а в його потужних біологічних властивостях. За своєю хімічною структурою він схожий на капсаїцин, речовину, що робить пекучим перець чилі. Гінгерол має найсильнішу протизапальну та антиоксидантну дію. Коли ви з'їдаєте шматочок імбиру, гінгерол одразу ж починає свою роботу на клітинному рівні. Він блокує певні ферменти та шляхи в організмі, що спричиняють запалення та біль. Уявіть собі крихітного, але надзвичайно ефективного пожежника, який гасить осередки запалення у вашому тілі. Крім того, як антиоксидант, він нейтралізує вільні радикали, нестабільні молекули, які пошкоджують клітини та пришвидшують старіння. Тож наступного разу, коли відчуєте оце печіння від імбиру, знайте, це не просто гострота, це працює ваше персональне ліки.
Почнімо з найвідомішої властивості імбиру – його здатності ефективно боротися з нудотою. Це справжній криптоніт проти нездужання будь-якого походження, чи то морська хвороба, ранковий токсикоз у вагітних, нудота після хіміотерапії, чи просто неприємні відчуття у шлунку. Імбир завжди приходить на порятунок. Як він цього досягає? Вважається, що гінгерол та інші сполуки в імбирі діють безпосередньо на травну і центральну нервову системи. Вони прискорюють спорожнення шлунка, тобто не дають їжі застоюватися та викликати дискомфорт. Одночасно з цим вони впливають на рецептори в мозку, що відповідають за блювотний рефлекс. Це подвійний удар по нудоті. Імбир заспокоює і шлунок, і мозок. Саме тому маленький шматочок свіжого імбиру або чашка імбирного чаю можуть створити справжнє диво, коли світ навколо вас починає хитатися. Це засіб, перевірений століттями, який сьогодні має ще й наукове підтвердження своєї ефективності. Давайте детальніше розглянемо наукову сторону нудоти. Механізм дії імбиру напрочуд складний. Один із ключових напрямків його роботи – це блокування серотонінових рецепторів у кишківнику. Серотонін – це не лише гормон щастя, але й важливий нейромедіатор у травній системі. Коли його рівень у кишківнику зростає, він може надсилати сигнали до мозку, які викликають нудоту. Імбир, по суті, перехоплює ці сигнали, не даючи їм дістатися пункту призначення. Уявіть собі телефонну розмову, де імбир просто обриває зв'язок між вашим кишківником та мозком. Крім того, імбир стимулює вироблення травних ферментів, що допомагає швидше та ефективніше перетравлювати їжу. Це знижує тиск у шлунку та зменшує ймовірність рефлюксу і здуття. Отже, імбир не просто маскує симптом, а комплексно працює з причинами дискомфорту, відновлюючи нормальне функціонування травної системи. О. А тепер перейдімо до іншої суперздатності імбиру – боротьби із застудою. Коли ви відчуваєте перші ознаки нездужання, дере у горлі, морозить, заклало ніс, імбирний чай може стати вашим найкращим другом. Чому? По-перше, свіжий імбир має потужні противірусні властивості. Дослідження показують, що він може перешкоджати прикріпленню респіраторних вірусів, як от ер ес ве, до клітин слизової оболонки дихальних шляхів. Він ніби створює слизький бар'єр, з якого віруси просто зісковзують, не встигаючи завдати шкоди. По-друге, імбир має зігріваючий ефект. Він стимулює кровообіг і викликає потовиділення, що допомагає організму природним шляхом регулювати температуру та виводити токсини.
Це внутрішнє тепло допомагає боротися з ознобом і створює несприятливі умови для розмноження вірусів. Тож чашка гарячого імбирного чаю з лимоном і медом – це не просто бабусин рецепт, а потужний терапевтичний напій, який атакує застуду одразу з кількох фронтів. Але імбир не просто бореться з вірусами, які вже потрапили в організм. Він працює на випередження, значно зміцнюючи вашу імунну систему. Уявіть його як тренера для ваших імунних клітин. Ключову роль тут відіграють його антиоксидантні властивості, про які ми вже згадували. Вони захищають імунні клітини від пошкодження вільними радикалами, дозволяючи їм працювати максимально ефективно. Крім того, протизапальна дія гінгеролу допомагає регулювати імунну відповідь. Хронічне мляве запалення виснажує імунітет, роблячи нас дуже вразливими до інфекцій. Імбир допомагає заспокоїти цю надмірну реакцію, вивільняючи ресурси імунної системи для боротьби з реальними загрозами, наприклад, бактеріями та вірусами. Регулярне вживання імбиру в невеликих кількостях, наприклад, як додаток до страв або в ранковому напої, з часом може значно підвищити опірність вашого організму до сезонних хвороб. Це як щоденна невелика інвестиція у ваше здоров'я, що приносить значні дивіденди у сезон застуд. А що ж робити, коли болить горло? Тут імбир також показує себе справжнім героєм. Біль і першіння – це явні ознаки запалення, а часто і бактеріальної активності. Імбир завдає подвійного удару. Його протизапальні компоненти, насамперед гінгерол, безпосередньо зменшують набряк і почервоніння слизової оболонки. Це приносить майже миттєве полегшення, знімаючи те неприємне відчуття, наче у горлі наждачний папір. Але це ще не все. Імбир також має сильні антибактеріальні властивості. Він здатен пригнічувати ріст деяких бактерій, які спричиняють інфекції горла, наприклад, стрептококів. Полоскання горла теплим імбирним відваром або повільне розсмоктування тонкої скибочки свіжого імбиру може допомогти очистити слизову від патогенів і прискорити одужання. Це природна і безпечна альтернатива багатьом аптечним спреям та льодяникам. Уявіть, як активні речовини імбиру ніжно огортають ваше хворе горло, заспокоюючи його та активно борючись із причиною інфекції. Отже, переходимо до теми болю, і тут імбир має чим вас здивувати. Він може слугувати ефективним природним знеболювальним засобом, особливо коли йдеться про м'язовий біль.
Вам знайоме відчуття сильної крепатури або забитості після інтенсивного тренування. Це наслідок мікротравм у м'язових волокнах і подальшого запалення. Дослідження довели, що щоденне вживання імбиру може значно зменшити м'язовий біль, викликаний фізичними навантаженнями. Звісно, він не знімає біль миттєво, як пігулка ібупрофену, але він працює поступово, день у день, знижуючи саме запалення, яке є першопричиною цього болю. Активний компонент гінгерол блокує вироблення простагландинів, речовин, які виступають медіаторами болю та запалення в організмі. По суті, імбир діє за тим самим принципом, що й нестероїдні протизапальні препарати ен пе зе пе, але робить це набагато м'якше і без негативних побічних ефектів для шлунка. Тож, якщо ви регулярно займаєтеся спортом, додавання імбиру до вашого раціону може стати чудовою стратегією для швидшого та ефективнішого відновлення. Ще одна сфера, де знеболювальні властивості імбиру показали себе просто чудово, це боротьба з менструальним болем або дисменореєю. Для багатьох жінок це щомісячна проблема, що суттєво погіршує якість життя. І тут наука виступає на користь імбиру. Було проведено низку клінічних досліджень, де ефективність імбирного порошку порівнювали з такими популярними знеболювальними засобами, як ібупрофен та мефенамова кислота. Результати вражають. Імбир виявився настільки ж ефективним у зменшенні болю, як і ці медикаменти. Жінки, які приймали капсули з порошком імбиру в перші дні циклу, відзначали значне полегшення. Механізм дії залишається незмінним – це пригнічення вироблення простагландинів, що спричиняють скорочення матки та больові відчуття. Перевага імбиру в тому, що це природний засіб із мінімальною кількістю побічних ефектів. Це дає жінкам можливість вибору та ефективну альтернативу стандартним лікарським засобам. Коли йдеться про хронічний біль, особливо той, що стосується суглобів, імбир знову привертає до себе увагу. Артрит, а особливо остеоартрит – це недуг, для якого характерна дегенерація хрящової тканини та хронічне запалення в суглобах. Наслідком цього є біль, скутість і значне зниження рухливості.
Потужні протизапальні властивості імбиру роблять його ідеальним засобом для полегшення цих симптомів. Дослідження за участю людей з остеоартритом колінного суглоба показали, ті, хто регулярно вживав екстракт імбиру, відчували значно менший біль та скутість порівняно з групою, яка приймала плацебо. Імбир допомагає знизити рівень запальних маркерів у крові. Уявіть собі вогонь, що постійно жевріє у ваших суглобах. Імбир діє як вогнегасник, що поступово приборкує це полум'я. Звісно, він не відновить пошкоджений хрящ, але здатен значно покращити якість життя. Він зменшує біль і дозволяє рухатися вільніше. Це дуже цінне доповнення до основної терапії артриту. А тепер про приховану суперсилу імбиру, про яку мало хто знає, його вплив на рівень цукру в крові. Це особливо важливо для людей з діабетом другого типу або тих, хто перебуває у групі ризику. Свіжі дослідження свідчать, що імбир може покращувати чутливість до інсуліну та допомагати знижувати рівень цукру в крові натщесерце. Наприклад, в одному експерименті люди з діабетом другого типу, які щодня вживали лише два грами порошку імбиру, знизили рівень цукру натщесерце аж на дванадцять відсотків. Як це працює? Вчені припускають, що імбир може пригнічувати певні ферменти, які беруть участь у метаболізмі вуглеводів, а також збільшувати поглинання глюкози м'язовими клітинами без потреби в інсуліні. Це дуже перспективний напрямок для подальших досліджень. Звісно, імбир не може замінити ліки, які вам прописав лікар, але він може стати чудовим доповненням до дієти та способу життя, спрямованого на контроль рівня цукру та профілактику діабету. Наш мозок – це найскладніший і найважливіший орган, і йому, виявляється, імбир теж може бути дуже корисним. Хронічне запалення та окислювальний стрес вважаються одним із головних чинників, що прискорюють старіння мозку і спричиняють розвиток нейродегенеративних хвороб, зокрема хвороби Альцгеймера. Антиоксиданти та біоактивні сполуки, які містяться в імбирі, включаючи гінгерол, здатні захистити наш мозок від цих руйнівних процесів. Вони безпосередньо протидіють окислювальному стресу, який пошкоджує нейрони. Крім того, дослідження на тваринах демонструють, що імбир здатний покращувати когнітивні функції, як от увага та пам'ять.
В одному з досліджень за участю жінок середнього віку виявилося, що щоденне вживання екстракту імбиру покращило їхню робочу пам'ять і час реакції. Це свідчить про те, що імбир може не лише захищати мозок від вікових змін, але й безпосередньо покращувати його працездатність. Додавання імбиру до свого раціону – це наче додатковий страховий поліс для здоров'я вашого мозку у довгостроковій перспективі. Захист серця – ще одне важливе завдання, з яким імбир чудово дає собі раду. Високий рівень поганого холестерину або ліпопротеїнів низької щільності є одним із головних чинників ризику для розвитку серцево-судинних захворювань. Він спричиняє утворення бляшок в артеріях, що може призвести до інфаркту чи інсульту. Дослідження довели, що імбир може суттєво знижувати рівень цього шкідливого холестерину, а також рівень тригліцеридів у крові. Водночас він здатен підвищувати рівень хорошого холестерину, який допомагає виводити надлишки поганого з організму. Механізм цієї дії пов'язаний зі здатністю імбиру впливати на ферменти, які беруть участь у синтезі холестерину в печінці. Крім того, імбир має антикоагулянтні властивості, тобто він може дещо розріджувати кров, запобігаючи утворенню тромбів. Це робить його корисним продуктом для підтримки здоров'я всієї серцево-судинної системи. Звісно, він не замінить ліки, але стане чудовим доповненням до здорової для серця дієти. Ми вже говорили про те, як імбир допомагає при нудоті, але його користь для травлення на цьому не закінчується. Це чудовий засіб для боротьби з хронічним нетравленням або диспепсією. Основний симптом цього стану – біль та дискомфорт у верхній частині живота. Як правило, це відбувається через те, що шлунок надто повільно спорожнюється. Імбир, як ми вже з'ясували, прискорює цей процес. Він стимулює скорочення стінок шлунка, допомагаючи їжі швидше просуватися до кишківника. Це не лише знімає відчуття важкості та переповнення, але й значно зменшує здуття та газоутворення. Уявіть, що ваш шлунок – це кімната, з якої необхідно винести меблі. У такому випадку імбир – це професійна бригада вантажників, яка робить це швидко та злагоджено. Регулярне вживання невеликої кількості імбиру перед їдою, наприклад, у вигляді чаю або просто пожувавши крихітний шматочок, може суттєво покращити травлення та позбавити вас багатьох неприємних симптомів, пов'язаних з повільною роботою шлунка.
А тепер давайте розвінчаємо популярний міф. Чи справді імбир спалегля спалює жир? В інтернеті можна знайти безліч статей, що подають імбир як дивозасіб для схуднення. Це не зовсім відповідає дійсності. На жаль, немає жодного продукту, який би міг чарівним чином спалювати жир, поки ви просто лежите на дивані. Проте імбир справді може стати корисним помічником у процесі контролю ваги. По-перше, він має термогенний ефект, тобто незначно підвищує температуру тіла і прискорює метаболізм. Це означає, що у стані спокою ви спалюєте трохи більше калорій. По-друге, як ми знаємо, він покращує травлення та допомагає контролювати рівень цукру в крові, що запобігає різким нападам голоду. По-третє, він може посилювати відчуття ситості, але важливо розуміти, імбир – це не чарівна пігулка, а лише один з інструментів. Він працює тільки у поєднанні зі збалансованим харчуванням та фізичною активністю. Імбир може трішки прискорити процес, але основну роботу все одно доведеться виконати вам. Свіжий, сушений чи у вигляді порошку. В якій формі імбир найкорисніший? Це питання справді хвилює багатьох, і відповідь на нього тісно пов'язана з вашою конкретною метою. Свіжий корінь імбиру містить найбільшу концентрацію гінгеролу, тієї самої потужної протизапальної та противірусної сполуки. Тому для лікування застуди, швидкого зняття нудоти та боротьби із загальним запаленням найкраще використовувати саме свіжий імбир. Сушений імбир у процесі висушування частково трансформує гінгерол в іншу речовину – шогаол. Шогаол має сильніші знеболювальні та протизапальні властивості, ніж гінгерол. Ось чому для боротьби з хронічним болем, наприклад при артриті, сушений імбир чи імбирний порошок можуть бути навіть ефективнішими. Імбирний порошок – це зручна концентрована форма. Його легко дозувати та додавати у страви чи навіть приймати у капсулах. Таким чином, ідеальний варіант – мати під рукою і свіжий корінь для чаїв та напоїв, і якісний порошок для кулінарії та терапевтичних потреб. Приготування ідеального імбирного чаю – це справжнє мистецтво, але, на щастя, дуже просте. Головний секрет – використовувати свіжий корінь і не кип'ятити його надто довго. Ось простий та ефективний рецепт. Візьміть шматочок свіжого імбиру приблизно розміром з великий палець. Чистити його не обов'язково, достатньо лише добре помити щіткою. Наріжте його тонкими скибочками або натріть на тертці. Пам'ятайте, Чим дрібніше ви його подрібните, тим більше корисних речовин він віддасть. Покладіть імбир у чашку або заварювальний чайник. А тепер головна помилка, яку роблять багато хто: ні в якому разі не заливайте імбир окропом. Дайте воді після закипання охолонути одну-дві хвилини, щоб температура знизилася приблизно до дев'яноста градусів. Саме так ви збережете максимум корисних сполук. Залийте імбир гарячою водою і дайте настоятися під кришкою від п'яти до десяти хвилин. Після цього можна додати за смаком скибочку лимона та чайну ложку меду. Важливо, мед додавайте лише в уже трохи охолоджений напій, щоб не зруйнувати його корисні ферменти та цілющі властивості. Такий чай – це не просто смачно, це справжні рідкі ліки для вашого здоров'я. Не обов'язково пити лише чай, щоб імбир постійно приносив вам користь. Його можна і треба активно використовувати в кулінарії. Імбир – універсальна пряність, яка чудово поєднується із м'ясом, із рибою, із овочами і навіть з випічкою. Натертий свіжий імбир можна додавати в маринади для курки чи яловичини. Він не лише додасть страві пікантного смаку, але й зробить м'ясо ніжнішим. Він чудово доповнить морквяний суп-пюре або гарбузовий суп. Додайте трохи імбирного порошку в салатну заправку на основі оливкової олії та лимонного соку, щоб надати їй азійської нотки. Імбир чудово поєднується з часником, соєвим соусом та медом. Це основа для багатьох азійських соусів. Його можна додавати до смузі разом із фруктами та зеленню для ранкового заряду бадьорості. Навіть у випічці, наприклад, в імбирних пряниках чи кексах, він зберігає частину своїх корисних властивостей. Експериментуйте, і ви знайдете безліч способів зробити імбир частиною вашого щоденного раціону. Хоча імбир має безліч корисних властивостей, він не є абсолютно нешкідливим продуктом для всіх. Є ситуації, коли його варто вживати з обережністю. По-перше, оскільки імбир розріджує кров, людям, які приймають антикоагулянти, наприклад, варфарин, необхідно проконсультуватися з лікарем перед тим, як регулярно його вживати. Їхня спільна дія може значно підвищити ризик кровотеч. По-друге, тим, хто має захворювання жовчного міхура, особливо жовчно-кам'яну хворобу, слід бути обережними. Імбир стимулює вироблення жовчі, і це може спровокувати напад. Крім того, великі дози імбиру можуть викликати дискомфорт у шлунку, печію або діарею.
особливо у людей із чутливим травленням. Вагітним жінкам, хоча імбир і допомагає при ранковій нудоті, також радять не перевищувати рекомендованих доз і обов'язково порадитися зі своїм лікарем. Помірність – ось головний принцип безпечного вживання цього потужного кореня. То скільки ж імбиру варто вживати, щоб він приніс користь і водночас не зашкодив? Єдиної універсальної дози не існує, але є загальні рекомендації. Щоб полегшити нудоту чи біль, зазвичай радять приймати від одного до півтора грама імбирного порошку на день, розділяючи цю кількість на кілька прийомів. Це приблизно половина чайної ложки. Якщо ви використовуєте свіжий імбир, то еквівалентом буде шматочок розміром приблизно два на два сантиметри. Для щоденної профілактики та загального зміцнення здоров'я достатньо меншої кількості. Додати кілька тонких скибочок до чаю або трохи натертого імбиру до страви буде цілком достатньо. Важливо пам'ятати, що дози, які перевищують чотири-п'ять грамів порошку на день, можуть збільшити ризик побічних ефектів, наприклад, викликати печію. Починайте з невеликої дози, прислухайтеся до свого організму і поступово знайдіть те дозування, яке підходить саме вам. Головне – це регулярність, а не кількість. Що ж, а яке майбутнє чекає на імбир? Наука не стоїть на місці, і вчені продовжують активно досліджувати цей дивовижний корінь. Сьогодні вони зосереджують увагу на його потенційній ролі у профілактиці та лікуванні раку. Деякі лабораторні дослідження вже показали, що гінгерол та інші сполуки імбиру здатні уповільнювати ріст ракових клітин, зокрема при раку товстої кишки та яєчників. Це поки що лише дуже попередні дані і, безумовно, потрібні подальші дослідження на людях. Але ці висновки є неймовірно багатообіцяючими. Також вивчається вплив імбиру на здоров'я мозку в ширшому контексті, включно із захистом від хвороби Паркінсона та інших нейродегенеративних станів. Вчені намагаються виділити та синтезувати найбільш активні компоненти імбиру, щоб створити нові ефективніші та безпечніші ліки. Можливо, у майбутньому ми побачимо лікарські препарати на основі імбиру, які цілеспрямовано боротимуться із запаленням, болем чи навіть онкологією. Отже, історія імбиру ще далеко не завершена, і найцікавіші відкриття цілком можливо ще попереду. Ось так, друзі, звичайний імбир постає перед нами як справжня природна аптека. Ми побачили, що це не просто спеція для чаю чи випічки, Це потужний засіб, що здатний боротися з нудотою ефективніше за деякі ліки, зупиняти запальні процеси, які є коренем болю та артриту, і зміцнювати наш імунітет перед загрозою застуди. Від стародавніх цивілізацій до сучасних лабораторій імбир доводить свою цінність знову й знову. Його секрет в унікальному хімічному складі, де головну роль відіграє гінгерол. І найголовніше – це доступний і натуральний засіб, який ми можемо легко додати до свого життя. Сподіваюся, ця подорож у світ імбиру була для вас корисною. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші цікаві факти зі світу здоров'я. А тепер головне питання. Яка властивість імбиру здивувала вас найбільше? Поділіться своїми думками у коментарях.